Любов Петрівна, то ви до нас приїхали з Тернополя, вірно?
З Тернополя.
Ви, я так знаю, що давно за нами спостерігаєте в соцмережах, в Фейсбуці, бо ми вже є і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Тіктоці.
Так, так, так.
Ви знаєте ці другі мережі?
Знаю, знаю.
То там також вже можете нас побачити. І ви до нас приїхали з певною проблемою, але ми у вас виявили ще одну.
Так, ще одну операцію.
Ще одну, і вона була більш важливіша. Ми можемо сказати, яку операцію зробили?
Може?
Це була операція з приводу великого конкремента жовчного міхура. І він дійсно великий, ми вам показували. Ви не очікували, що таке може бути.
Ні, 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 ні.
<laughs> Правда?
Правда.
І ми настояли, що спочатку потрібно ліквідувати це захворювання з жовчним міхуром, яке виконали лапароскопічно. Нагадаю, що в даних, в даному оперативному втручанні у нас найбільший досвід в Україні, так як засновник клініки, мій батько Біляк Степан Томович, перший в Україні виконав цю операцію тут у нас в Ужгороді ще тридцять років тому. Ви це знали?
Знала.
А та ви, Любов Петрівна, та ви обізнана геть.
Тут дочка. Дочка.
Ви все про нас знали, так як приїжджати.
Ну, так, так. Ми вже знали і надіялися до вас приїхати.
То розкажіть, як пройшло ваше лікування?
Операція пройшла нормально. Я себе почуваю дуже добре. Дякуючи персоналу, дякуючи Степану Івановичу, е, Степановичу.
Степанович.
Ну, забула.
Нічого страшного.
Я вам дуже вдячна. Ну, ще до вас повернуся, приїду ще раз. Дуже дякую.
Добре. А ви скажіть, коли була операція? Це ж позавчора операція була.
Так, позавчора була операція.
І ви подивіться на Любов Петрівну. Ну хто скаже, що була операція, правда?
Ну, так.
Але ми зазвичай ми виконуємо симультанні оперативні втручання. Це коли за одне знеболення ми можемо виконати дві, три, а то й чотири операції. Але все залежить від стану пацієнта, від, ми моніторимо постійно життєво важливі показники, і від цього залежить, чи будемо ми виконувати наступне, наступне оперативне втручання за одне знеболення. Тут з Любов Петрівною ми не ризикнули, так як були питання з тиском, але, да, ми, але ми його вирішили.
Так, дуже високий тиск був.
Тож е, зупинились на одній операції, видалили жовчний міхур лапароскопічно, без розрізу, а вже наступну, десь через півтора-два місяці Любов Петрівна знову до нас приїде.
Приїдемо.
Дякуємо вам, що обрали нашу клініку.
Я вам дякую, дуже вдячна вам. Дай вам Боже здоров'ячка і Божого благословення вам.
Спасибі вам, дуже приємно. Дякую.
Дякую.